Львів без горобців. ВалЄра, як команда добра, вирушає в екскурсію Львовом, щоб дослідити проблему зникнення наших улюбленців і повернути їх у місто. Ось бачите, горобців дійсно нема у Львові. Провода пустують, ми їх намагаємося заманити сімками, але ведуться тільки голуби і гопніки. Е, не рухай! Тут для горобців! Хоч і знімає! Скажіть, будь ласка, коли ви востаннє бачили у Львові горобців?
Горобців десь я бачив е, півроку тому. Тільки е, побільшились уже голубі.
Експерти стверджують, що проблема зникнення горобців – велика популяція голубів. Давайте поцікавимося у винуватців, як вони ставляться до цієї проблеми. Скажіть, будь ласка, чи правда, що зникнення горобців – це ваша вина? Не тікайте від відповіді! Що ви приховуєте? Ми знайшли того, хто останнім бачив у Львові горобця. Скажіть, будь ласка, коли востаннє ви зустрічали представників класу горобців? Коли і де? Що ви всі приховуєте? Ви з голубами заодно? Давайте поцікавимося у звичайних мешканців Львова, коли вони востаннє бачили горобців.
Горобців, ой, дуже давно. Може, взагалі не бачив навіть.
Я їх, в принципі, ніколи не бачив. Їх, м- мабуть, немає. Вони вже повимирали, ті динозаври.
Не знаю.
Я?
А ви хто? Представтесь, будь ласка.
Разве бывают такие? З часів е, Кучми не бачив.
Have you ever seen the горобці in Lviv?
The what?
Ну, добре. А зараз шокуючий кадр. За рулем трактора вершник без голови. У мене до вас дуже серйозне питання. Скажіть, будь ласка, як ви досягли такого відтінку волосся?
Це мій природній колір.
Слава Україні!
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, хто винен у тому, що зі Львова зникли горобці?
Та, звичайно, москалі.
Скажіть, будь ласка, за скільки у вас можна купити горобця?
Ви що, смієтеся? Горобців у Львові вже давно немає. Вони всі в Давидові з'їдають корм моїх курей.
Ми знаходимося у школі номер сорок два і зараз спробуємо з'ясувати, як проблема зникнення горобців впливає на наступне покоління. Діти, намалюйте, будь ласка, горобця.
Готова? Максим, а ти чому не малюєш?
Я не знаю, що це таке.
Хочеш цю мелодію собі на мобільний? А це неможливо, бо горобців у Львові нема! Здавалося, що всі надії втрачено, і світла в кінці тунелю нема. Але ми це зробили. Ми знайшли останнього у Львові горобця. Горобці у Львові. Їх залишилось тільки один. Бережіть його.
Одна она.
ВалЄра, Valera.